Всім привіт, друзі! Ну от і настав час нас нової карти з підсадками і деякими ничками, деякими такими позиціями, де можна приймати, де можна віддефлювати бази. І два заїзди на гору на верхній базі в квадраті C3 і на нижній базі в квадраті H8. Ну там є заїзд, зараз все покажу, зараз все розкажу. Так, поїхали зразу з верхньої бази. Покажу, де і як, що заїхати можна на оцю горку на єберів, як можна вискочити. На інших танчиках не пробував швидких, можливо, і на інших можна буде заскочити. Так що у вас є буде можливість поїхати, якісь інші танчики спробувати вискочити. Зараз дивимося. Просто розганяємося банально, беремо навскоси ось. Хоп, хоп, і виїхали. Дуже легко, дуже просто. Тобто немає нічого такого складного. Кут заїзду зараз покажу вам з'їду, покажу приблизно, як заїжджати. От під таким кутом ось очки. Ви заїжджаєте ось. От під таким кутом ось ви заїжджаєте. Отак розганяєтесь. І під таким ось кутом раз, два, три і заскочили. Тобто, якщо наберете ще більшу швидкість, наприклад, ви з моста будете залітати, розігналися. Ось пішли, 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 пішли. І тут шурх, і вискочили нагору дуже швидко і дуже легко. Зробили сюрприз, так скажемо, супротивникам вашим. А тепер поїхали, покажу дві позиції, на які можна віддефлювати базу. Більш-менш можна віддефлювати базу, дивлячись, яка у вас ситуація, чи хтось є з вами, чи когось нема. Одна із них, дивіться, показую, ось очки, є тут така позиція непогана. Тобто, ще якщо танчики з башнею, з УВНчиками, то можна нормально приймати. Тобто, якщо у вас прорвали праву сторону, у вас заходять, ну, грубо говоря, так скажемо, так, зелені, так скажемо, заходять. Першу, другу, третю лінію вас прорвали і заїжджають до вас от сюди на базу. У вас хтось стоїть на горі. Тобто ви ось із-за угла собі стаєте, виїжджаєте, даєте тичку, ховаєтесь. Даєте тичку, ховаєтесь. Але знову ж таки, тут треба, щоб була міцна башня, щоб можна було башню відтанковувати. Тобто стаєте, не даєте заїхати на гору, і в той же час з гори не дають заїхати до вас легко. Нормально приймається. Друга ситуація. У вас прорвали, ну так скажем, воду, да? Так скажем, воду, там сьому, шосту, восьму лінію, оце прорвало. Знову ж таки, у вас хтось на горі є, ви ховаєтесь тут. І, грубо говоря, поки хтось піднімається на гору, ви даєте в спину. Знову ж таки, на вас пішли, з вас згори прикривають. Якщо нормальний буде тандем згори і тут, то нормально можна буде приймати. Знову ж таки, якщо вас прорвали скрізь, і зліва, і справа, то, грубо говоря, ви толком не приймете цю базу. І знову ж таки, є непогана позиція, як приймати цей коридорчик, якщо вас прорвали. Стаєте, тут наламуєте дерев собі, Робите собі двойні кущі, коротше, наламуєте, підсвічуєте самі собі, від'їжджаєте і стріляєте. Підсвітили, від'їхали, стріляєте. Також можна непогано приймати цей коридорчик, так скажемо. Тепер їдемо до нижньої бази і зараз вам там покажу, як заїжджати на горку. На цій базі є дві можливості заїхати на гору. Зараз покажу вам обидві. Тобто, перша з них ви ось розігналися, і отак навскоси банально ось раз, два, і виїхали. Тобто, дуже банально, дуже легко, дуже просто раз і виїхали.
Добрий день, everybody.
І покажу ще, як можна виїхати сюди.
Слава Україні.
Зараз іще покажу, як сюди можна виїхати. Тобто, ось ви розігналися. Наприклад, з цієї бази їдете, ви тут робите кружочок. І під таким ось кутом заскакуєте сюди ось. Раз, вимкнули режим і пішли. І заскочили сюди. Якщо ви їдете отак, або ж прямо навскоси сюди вискочили, або ж так само ви розігналися тут, сюди виїхали, зробили кружочок, і отут повз камінь раз і сюди виїхали. І ви на горі, і все. І привіт, привіт, друзі, я от тут, я вас свічу, так скажем. І розберемо позицію, де можна стояти. Ну, я думаю, це всі знають. І за цю позицію, і на тій базі, де можна стояти, приймати. І знову ж таки, ці підсадки, я думаю, що ви знаєте. Але все ж таки покажу, можливо, хтось не знає, щоб знали, щоб цим користувалися. Поїхали. Тут також дуже багато дерев. Можна собі хорошо наламати дерев, ялинок, все оце наламуєте, хороше собі робите маскування, наламали, стали і стоїте. Хтось згори там більш-менш підсвічує. Якщо вони на вас їдуть, гора допомагає вам. І знову ж таки, якщо на гору піднімається, ви просто по КД вливаєте їм в спину. Також є позиція отут ось очки. Отут біля камня також наламуєте дерев, наламуєте дерев, стаєте.
Добрий день, everybody. Слава Україні.
Можете самі собі підсвічувати, стріляти, але треба дуже обережно, щоб не просвітитися, бо можна просвітитися. І допомагаєте на гору, на вас. Коротше, дуже класна позиція. Якщо хтось тут стає і стоїть гора, то, повірте мені, цю базу дуже тяжко взяти. Чому?
Добрий день, everybody.
Тому
Слава Україні.
що це все діло дуже легко перебивається. Ну от, якось так. Надіюсь, цим відео я вам показав корисні підсадки. Хто не знав, корисні позиції, як можна віддефлювати бази. Всім дякую за увагу. З вас підписка, вподобайка, обов'язково коментар чиркаєте. Знали, не знали, піде чи не піде. З вами був Жека Вайпер. До скорої зустрічі на стрімах.